Номер триста двадцять шість Breezy Basix два. Ось воно в складному вигляді. Доволі легко розкладається. Підніжки. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками сорок вісім сантиметрів. Від обода до обода ширина складає шістдесят вісім сантиметрів. Глибина сидіння сорок п'ять. Висота від сидіння до підлоги регулюється сорок сорок сім сантиметрів. Висота спинки сорок сім сантиметрів, важить він сімнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Повністю робочий функціональний візок. Є деякі недоліки, це, хоча це, в принципі, це нормальні, я вважаю, навіть <laughs> недоліки, якщо так можна сказати, це певні якісь царапини по корпусу, тому що, ну, це все-таки вживаний візок, без цього це було б неможливо. І також те, що треба буде попрати сидіння і спинку. А так, в принципі, все ок. А, підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут відкручуємо позаду шестигранником та фіксуємо. Якщо тут відкрутити, то це ми зможемо регулювати кут нахилу платформи. Передні колеса литі, в хорошому стані. Подивіться, який тут ще рівень протектора. Просто їх треба помити. Тобто колеса литі, це значить, що вони не пробиваються, там немає камери. Те саме стосується і задніх коліс, вони також литі. Передні колеса можна регулювати по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться, це свідчить про те, що підшипники в нормі. Задні колеса, повторюсь, литі, двадцять четверті, є царапини по ободу. І це так по всьому, по всьому ободу, з однієї і з другої сторони. Це швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Можна також регулювати по силі затиску. Це ось тут шестигранничком знизу відкручуємо і регулюємо. З другої сторони ідентична ситуація, хороший рівень протектора, царапини, муфта працює, блокування також. Щоправда, ось тут ця резинка, вона вже почала надриватися, я її просто перемотав ізолентою. Це тобто, щоб ви собі от знали.
Сидіння знаходиться в хорошому стані, не вигорівше, не подерте, не поцарапане, чорненьке, все як має бути. Спинка, правда, прийдеться вам її попрати, але вона легко знімається. А зараз вам покажу як. Ось тут раз, два заглушка, акуратно її піддіваємо, витягуємо на себе, закинули в стиралку, висушили, одягнули назад. Спинка, чорна спинка, м'яка, регулюється по натягу. А зараз покажу як. Ось тут відкручуємо викруткою хрестовою. Там відкручуємо. Також нам потрібно буде ще просто зняти так само викруткою ось ці гальма на ручках. І витягуємо через верх, попрали, назад вділи. Далі підлокітники. Чорненькі, ціленькі, не вигорівші. Все з ними ок. Самі підлокітники також чорні, не вигорівші, в хорошому стані. Вони такі от в міру м'які. Звісно, що вони відкидаються. Так, тут от можна, бачите, регулювати їх по глибині. Е, далі, далі, далі. <clears throat> Позаду. Ось так от виглядає спинка. Ось ці ремені послаблюємо. Людина відкидається назад на таку позицію сюди, як їй зручно. В цей момент затягуєте ремені і наступного разу, коли вже людина буде сідати в коляску, вона буде приймати те саме положення, що й було. До речі, підлокітники можуть ще взагалі зніматися. Ось оце тут зажимаємо спереді, звісно, що ми відкрили, відщолкнули і знімаємо. Плюс регулюється глибина сидіння. Подивіться, ось це, ця частина відповідає за глибину. Тобто, якщо ми її перемістимо сюди, то в нас глибина сидіння ще збільшиться. Якщо туди, відповідно, зменшиться. Тут відбувається регулювання висоти сидіння. Також можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами. Це для того, щоб покращити баланс коляски вже під, конкретно під кожного користувача. Гальма на ручках працюють. Бачите, ліве працює, праве працює. Підніжка проти перекидання, за бажанням її можна зняти. Також вона може служити для того, дивіться, натискаємо, у нас перед піднімається, таким чином можна зручніше долати різні перешкоди, що попереду. Загалом хороший візок. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. На цьому все. Дякую за увагу.